Решили сделать вам маленький Новый год. Сегодня мы будем смотреть мультики.
Вы любите мультики?
Мультики! И, конечно же, ну как пойти на мультики без подарков?
Вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру №2 отримують подарунки від Заріни Арчакової та Валерія Чигляєва. Вручають пакунок і Тарасу, хлопчику з синдромом Дауна.
А ты машинки любишь?
Возьми. Давай откроем.
Давай откроем.
Давай.
Разрывай.
Опа. Смотри, что это. Это машина.
Родина Тараса вдруге бере участь у благодійному проєкті «Диво – це я». У передноворічний час долучитися до нього і здійснити мрії дітей з інвалідністю можуть всі охочі.
Иногда боятся сначала, они же... Но потом вот эти вот обнимушечки, правда, сейчас не очень можно, но вот эти обнимушечки, эти глаза, и уйти трудно. Понимаете, они так держат, смотрят на тебя.
Нам очень нравится ощущать вот те эмоции счастья, когда мы видим, что дети улыбаются, когда мы исполняем мечты. И для нас это вот, ну, свет, не знаю, я делаю добро, и когда вот тебе человек отвечает, ну, вот эта энергия, для меня это вот, я сейчас говорю, у меня мурашки по коже.
Після вручення подарунків діти з дорослими пішли в кіно дивитися мультфільм. Про враження від побаченого кажуть так.
Мне понравилось театр. Спасибо. Я буду к ним ходить. Веселый. Мне красивый мультик понравился.
Классно, мне нравится этот мультик два. Что там співают звери?
Батьки ж кажуть, дітям важлива увага і спілкування, а такі спільні зустрічі допомагають соціалізуватися.
Это очень важно. Ребенок развивается, интересуется, ему нравится. Во-первых, это сказка новогодняя.
Він дуже взагалі любить мультики, дивиться. Взагалі дуже всіх любить животних. Ну, взагалі його захопив цей мультик. Йому дуже сподобалося.
Сподобалися подарунок та мультфільм і Тарасу, каже його мама Євгенія Дмитренко.
Коли роблять такі акції, це заряджає таким позитивом і хочеться вірити, що все буде добре, що не буде ніяких там сльоз у нас, переживань, а буде тільки-тільки все добре в наступному році і в наступні роки.
Вперше цьогоріч долучилася до проєкту Ольга Гаврик. Жінка вже провела зустріч із хлопчиком Михайлом. Вони малювали кактус, допомагав син Ольги.
Ми зустрічалися з хлопчиком Михайликом, а просто чудова дитина. Я не запитувала ні ні діагнозів, ні там якихось ще. Ну, а навіщо?
Такі благодійні проєкти важливі не тільки для дітей, а й для їхніх батьків, вважає директорка реабілітаційного центру Регіна Гусак.
Дуже багато родин, де виховуються дітки з інвалідністю, вони, на жаль, з часом зневірюються, може, навіть і в людях, зневірюються в тому, що буде в розвитку дитини навіть якийсь прогрес. Це не просто обмін подарунками, це обмін гарним настроєм. Це, знову ж таки, дає можливість нашим батькам і нашим вихованцям відчути, що дива існують, що поряд є добрі люди і що всі мрії рано чи пізно здійснюються.
Проєкт «Диво – це я» в Чернігові організовують третій рік поспіль. Цьогоріч на нього подалося 90 родин. 20 із них ще чекають, аби мрії їхніх дітей здійснилися. Зробити це може кожен.
Необхідно зайти на сайт, можна просто в Гуглі ввести «Диво – це я», і у вас там буде можливість залишити свої дані, і ми, в свою чергу, упродовж робочого дня надішлемо лист, імейл з інформацією про родину, про дитину і про бажання, про подарунки. Це життя, мотивація, не знаю, це якісь суспільно значущі речі, коли ми, незважаючи, боремося з цим соціальним бар'єром в цій комунікації між нами і, власне, показуємо своїм прикладом, своїм дітям, що це нормально, що є такі діти, є такі люди, з ними можна товаришувати, проводити час разом.
Наталія Гоман, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.